Доброго ранку всім нашим підписчикам! Ну і взагалі, хто нас дивиться, вітаю вас знову на нашому каналі Іммігрант УА. Зранку ми працюємо. Як завжди, в принципі. Нічого нового. Але тим паче все одно є щось нове, як завжди, нова дорога. Зараз ми знаходимося е, в славному штаті Нью-Джерсі, який, як завжди, є переповнений повністю транспортом. І немає різниці, яка це година, чи ранок, чи вечір. За що ми йому безмежно вдячні. О. Направляємося ми на розвантаження повним ходом. Що я можу сказати? Е, похолодало, однозначно. Похолодало. Я виїхав, був з Нью-Брансвіка, ну, що штат Мен, Нью-Брансвік, штат Мен, то що так, знаєте, півбіди. В плані, що там досить холодно було. А я заїхав сюди вже ближче до Нью-Джерсі, там потепліло, і в мене вийшло, що на трейлері зверху лід намерз. І то так конкретно, тому що там трейлер стояв під завантаженням, і він там, я так розумію, пару днів стояв, коли сніга падали, ті всі нюанси, я так розумію, воно так підтаювало, потім підмерзало. Ну і все. Їду, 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 дивлюся, у мене як кусок льоду відривається, і полетів. Ну все, думаю, оце халепа. Думаю, так, треба зупинитися, глянути, що там робиться. Я можу зразу сказати, що наверх на, на дах я вилізти не можу. Тобто, ну, тобто в мене нема такого тут в трейлері такої опції, щоб я міг якісь там сходинки чи ще щось і міг вишкребатися. Я можу по кабіні піднятися, тільки подивитися, що робиться зверху. Коли я виліз туди наверх, я був настільки неприємно здивований, в мене там була тьма тьмуща намерзшого льоду. І я почав думати, що мені робити. Вирішив, думаю, ладно, сонце світить, постою годину, відпочину заодно, трошки підтає. Ну, дійсно, сонце почало гріти, воно почало таяти, з мого прицепа текло зі всіх сторін. Ну, але я бачу, що, <laughs> як то, ідея хороша, але для виконання її треба дуже багато часу, щоб потратити.
Тому мною було прийнято рішення рухатися далі на свій страх і ризик. Е, їхав я, ну, дивився так по машинах ззаді, я так, в принципі, розумів, куди лід злітає. І цей. І я рухався, рухався, рухався до першого моменту, коли мені такий досить великий кусок опять не обірвався. Його було обірвало, він полетів, слава Богу, машин ззаді не було ніяких. На далі мене спасло то, що затворився такий невеликий затор, і я в нього застряг, ну, ви самі розумієте, воно на скорості його зриває, а коли помаленьку їдеш, відповідно воно. Але, тим не менше, це так тягнулося десь до години часу, він здорово таяв, у мене з прицепу текло так, що просто треш. Е, <laughs> ну і все, якби проїхав я цей, <coughs> перепрошую, проїхав я цей затор, е, опять стикнувся з проблемою, що <laughs> їхав, бачу, чувак стоїть на узбіччі і на трейлері стоїть, щищає сніг. І я думаю, оце, звісно, лажа. Я ж розумію, що мені, в принципі, то саме треба зробити. Но тут, а, якщо брати Нью-Брансвіку, в Нью-Брансвіку, ну, є місця, де можна поїхати і почистити сніг. Тобто це є, ну, так більш у нас якось, не знаю, за рахунок, можливо, тому що ми все-таки більш холодніша е, країна, в нас є де почищувати. Не знаю, як там, ну, я не дуже так, щоб я в Онтаріо бачив, власне, ну, в Нью-Брансвіку я бачив, власне, ці е, такі, де можна під'їхати і це все почистити. Е, так от, я... Так, мене це реально напрягає впереді чувак. Він... І мені обігнати я не можу, тому що, в принципі... І от, розказую далі, що в мене відбувалося в тій ситуації. Я їхав, їхав, мені текло, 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 потім я поняв, що мені починає його більше зривати. Але що стала проблема, що е, начався дуже такий інтенсивний рух. І в принципі я розумів, що як зараз я буду їхати, комусь точно на машину злетить кусок, кусок льди, льди, такої льдинки, можна сказати, невеликої. Але там, ну ви самі розумієте, тобто вона була досить велика. І тому ситуація виглядала наступним чином. Я вирішив опять заїхати на паркінг і постояти, щоб воно далі таяло. Сонечко так нормально підгрівало. І ця вся ситуація мене, як то кажуть, як не могла не втішити. Відповідно, <laughs> Я з'їхав на паркінг, став, а в мене опять ззаді, ну просто там ріка тече, розумієте? Я вам серйозно говорю, це повне було, як кажуть, треш. Я, слава Богу, якось доїхав. Ну, мені ще пару раз воно мені його зривало, а там вже, але вже, в принципі, він був підтаяв цей лід і, в принципі, все було окей. Ну, але все одно це призвело до того, що, ну, якби я понервував, так не кисло. Добре, що нікому воно не зірвалося і там нікому нічого не зробило. В принципі, переживав. Тому майте на увазі. А так от дивився, взагалі, вроді, трейлер нормально, все, зверху так на, на даху нічого немає, вроді так подивився, що обійшов ще зранку, вроді класно, все так, думаю, ну супер, думаю, сніг весь здуло. Просто чудесно, ага, от вам і чудесно. Воно тільки сонечко пригріло, він почав таяти і давай мені кусочками відлітати. Провіряв я дуже просто, дивився, якщо якась горка, <clears throat> дивився ззаді, чи немає ніякої е, машин ззаді, і старався машину максимально розкочегарити, щоб скорість набрати велику, щоб воно його просто зривало з цього, з даху. Що, в принципі, успішно в мене і получалося. Ну, слава Богу, я це все, як то кажуть, пройшов без втрат. Але, ну, experience, як завжди. Ну, я знаю просто, ці реально треба вилазити і чистити. Е, знаєте, коли там працював в Європі, на, ну, там не було таких аж сильних, ну, були час від часу якісь там опади снігу чи ще щось, але не було аж такого страшного чогось. І я коли ну, залазив просто, там же все-таки тент, і ти палку брав, знімав палку і по тенту зверху по криші лупашив або кришу стягував, розтягував. Тобто варіантів було, що не треба було на дах вилазити, це все щищати. Тут ще в тій ситуації, тут ні. Тут, бачите, тут всі металеві в основному е, причепи, і ти маєш такий гемор, тобі треба або лізти наверх на нього, або або. Коротше, є проблема. А зараз, як починається зима, ця проблема буде тільки усугублюватися. Хоч бери з собою якусь драбину вози і щоб лазити, але теж тут не дуже є де прицепити ту драбину ззаді. Ну так, знаєте, не знаю, ще подумаю над тим ситуацією. Все-таки там, ну, в Європі в машинах наших були там драбини, стояли, нам якби їх комплектували машини з драбинами невеличкими. Ну, тут щось драбин ніхто не комплектує, хоча е, я не думаю, що та невеличка драбина, драбина мені би дуже помогла. Хіба що така якась, е, щоб розтягувалася вона туди. Ну, не знаю, не знаю. Будемо думати. Будемо думати, як це далі буде. Ой, сніг, сніг, сніг. Білий сніг.
Тут тепло, тут чотири градуса зараз в Нью-Джерсі. Ближче. Я опять же ж їду в сторону Нью-Йорка. Але з другої сторони я заїжджаю. Тут якби я вже там переїхав цю річку. І туди рухаюся. Ну, Нью-Йорк, якщо подивитися, він буде з лівої сторони, він вроді має лишитися в мене. Якщо я не помиляюся. Тут добре так, горка така нормальна. Ладно, не будемо порушувати. Ісланд Транспорт. Групс. А, все. Який в них знак, дивіться. Все бачище око. Ха-ха. Так. Так, так, так. О, теперка. Ага, у нас тут опять же ж получается. В яку ми... А, ми рухаємося на цю. Так, Нью-Йорк. Local. От, дивіться, бачите, Express Local Only. Тобто, в принципі, нема різниці, якою дорогою я буду рухатися. По факту, все одно я буду рухатися. Чи експресом я піду, чи Local Only. Різниці нема. Але я тут знаю фокус. Я от тут їду, власне, на local я перестроюся. Чому? Я вам потім покажу. Тому що, коли ти потім рухаєшся не по локалу, а, а по експресу, тобі, мені, щоб потім перестроїтися, ну я вам покажу зараз ту всю фішечку. Зараз вони мене показують туди їхати, а ми туди не їдемо, тому що ми вже там їздили, і ми знаємо, що там ми будемо не дуже в хорошій ситуації. Тому ми рухаємося отутечки. Притом нам треба ще чим далі пере, перелаштовуватися. Ми зараз включаємо поворот, дивимося, там якась їде одна бляшанка. Я зараз сюди перестроюся, нормально буде. Так, дивимося, що в нас тут. Ну, я перестроївся, все нормально. Ага, тут у нас сорок дев'ятий з'їзд. Local. Так, надіємося, що ми все правильно зробили. Та ні, правильно все зробив, однозначно. Я в тому не сумніваюся. Я навіть в тому не сумніваюся, що я все тут правильно зробив. Я просто цей фокус знаю. Тому що їздив. До речі, мені зустрічалася тут така ситуація, що я бачив тут ув'язнених, які прибирали дороги. Стояв от як все, як в американських фільмах. Стояли хлопаки в таких ковбойських шляпах з помповиками, такими дробовиками тут. І хлопаки в тих своїх костюмах прибирали дороги.
Е, я вам скажу, ви просто собі не уявляєте, вони були в білих шкарпетках, в білих футболках, воно все настільки було чисте. Е, ну що, в принципі, для мене це таке було досить велике здивування. Я на повному серйозі, було дуже чисто. Тобто вони були, от, власне, ті ув'язнені були вдягнуті просто ідеально чисто. Ну, тобто, що не скажеш про там в Україні ув'язнених і то все. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Тому що всі ми люди, як би там не було. Як би там не було, народ, всі ми люди. Так, зараз все-таки я вам покажу, як же ж тут, а я, які я же ж... Так, давайте перестроїмося, випустимо того. Він хоче виїжджати, хай виїжджає. Ну, що сказати, в принципі, у мене мій appointment на розвантаження аж на десяту годину. Але я вирішив, так як там буває, ну, деколи, деколи, не завжди, деколи буває, що мене можуть трошки швидше розвантажити. Я вирішив все-таки, що я буду швидше їхати, можливо, мені. Тому що, в принципі, в мене є назад вже на, на любиме Торонто, у мене вже є завантаження, куди я успішно вертаюся Етібок, опять їду в метро. Тоже, ну, там метро, в принципі, все зрозуміло, ми вже там були, ми вже знаємо. Завантажуємося ми знову в порту. В принципі, теж нічого для нас нового. На тому же ж місці в той же час. І понесемося. Що я сьогодні? А, сьогодні я завантажую ананаси. Ого, о, до речі, от що я сьогодні вантажу. Не банани, а ананаси. От бачите, дивіться. От, от та вся ситуація, от ви зараз бачите, от, от чим відрізняється експрес від локала. Оце є експрес, а це є local. Чим відрізняється? Тому що за цей експрес треба платити гроші, а local він є безкоштовний. От вам різниця між експресом і локалом. Але тим не менше, бачите, ми все. О, дивіться, як він на бі ем ве гарно перестроївся. Заставив мене понервувати. Я просто знаю, тут зараз впереді брамки будуть. Тут теж мені перелазить. От, будь ласка, цей бізнес тут в ю ес ей самий популярний. Ну, надзвичайно популярний, скажімо так, не самий, але дуже багато народу, які от таскають ті машини на цих пікапах. Не знаю, як воно там по, по грошах виходить, чи класно, чи не класно, без поняття.
І Nissan Frontera якась така нестандартна, з такими колесами, з величезними. Я думаю, що на поворотах вона взагалі там не, не є, не має якоїсь такої впевненості, можна тільки брик і все, і на боку вже лежати, на бочку відпочивати. Де вона ж? Вона не... Скоріше всього, що так воно. Скоріше всього, що воно так. Так, ми тут успішно їдемо. Все у нас без... От вам Тесла, будь ласка. Чо... Чорна Тесла. Чорні, чорних. Чорні хлопці їдуть. Бандити, напевно. Напевно, точно бандити. Так. І зараз ми підходимо до кульмінації нашої цієї поїздочки. Ми доїжджаємо до брамок, так званих, там, де збирається оплата за проїзд. Зразу хочу сказати, що вони тут вузенькі. Е, тобто порівняно, напевно, як Франція десь так, якщо хто їздив. Такі вони досить вузькі, надзвичайно. Але перший час, <laughs> коли я по Європі їздив, вони в мене ви, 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 викликали, знаєте, шквал таких негативних емоцій. Я там, бідний, коли їх проїжджав, все переживав, щоб там нічого не знести. Але, слава Богу, якось все було окей. Я не розумію, що той от білий на тому траку тут виліз і стоїть і ні туди, і ні сюди, якби. Тут і вроді і обмежень немає ніяких. А, от там вже буде п'ятдесят п'ять зараз. Ну, що тут ще шістдесят п'ять їдемо ми. Так, що у нас тут далі продовжується? Only. Так, так, так. Тут головне нам не перебив. Так, куди я йду? Чи я туди, чи я сюди? сімдесят вісім. Хто Бог тебе знає. Ах, не туди, напевно, пішов. Точно помилився. А може і не помилився. Ну, зараз буде видно. Напевно, помилився. Напевно, я помилився. Чи ні? А ну.
Дивимося, куди ми вилізли, вискочили. Та ні, в принципі, нічого, я не помилився. дев'яносто п'яте, мені треба на дев'яносто п'яту. Що вроді все, як то кажуть, окей, обей. Та, а впереді розкрився красавець Нью-Йорк. Красавчик Нью-Йорк. Ага, от теперка зараз. А теперка народ. Так, куди мені тут їхати? Що воно? Ага, мене аж туди воно стягує. Так, тут пусто. Розумієте, я от таких от крінділів, які їдуть, втикають півгодини, а потім він вирішив перестроїтися. Я їх просто обожнюю. До речі, я міг сюди поїхати. Сто процентів. Сто процентів я міг сюди поїхати. Я навіть в тому не сумніваюся. Але добре, що я туди не поїхав. Вот. Вот вам, так от, дивіться. Тут, бачите, ми під'їжджаємо до славетних так званих брамок. І от зараз ми тут будемо. Так, головне тут теж не помилитися, не помилитися, не помилитися. Слухайте, а ну зараз я гляну, якщо... Так, тут би було теж бажано не помилитися при переїзді. Ладно. Ладно, товариші, нам туди. Бачите, які брамки. Так, от теперка козирна фігня. Про те, що я вам і говорив.
Все, слава Богу, ми вгадали. Реально вгадали. Тому що я завжди тут путаюся, куди мені толком на треба виїхати. Ви бачите, скільки тут тих розгалужень, тих підгалужень, під підгалужень, коротше. Повний треш, але все, я виїхав. Фух! Народ. Тепер дивіться, бачите, впереді пише truck, bus, keep right. Е, ви повинні триматися право, коротше, якщо ви їдете на траці, чи бусі, чи, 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 чи. Тому що ви маєте їхати по дорозі, яка є для траків і бусів. Це я вам теж так. Ну, я не знаю, можливо, хтось показував, може не показував відео. Я покажу вам. От бачите, от я тримаюся правіше, тому що там пише е, car only. Тобто, виходить, легковушки можуть туди пекти, а ми мусимо тут пекти тільки. Отак. Справа в нас аеропорт Нью-Йорка. Будь ласка. Величезний, здоровенніший аеропорт. Ну все, тут ми печемо, нам тут їхати ще лишилося тридцять три майла до любимого Костко. Ми опять веземо, не вгадаєте що. Ага, не вгадаєте, ми веземо картоплю. <laughs> Як завжди. Ми веземо картоплю і, в принципі, я думаю, що в ю ес ей без картоплі проблем не буде. То точно, поки в нас є Нью-Брансвік, Принца Едварда, де вирощують повним ходом картоплю. Тому, мої шановні, всього найкращого. Дякую, що дивитеся, підписуєтеся. Бережіть себе, до нових зустрічей!